Так, от ми й стали котиком. Бабулька. Ми такий рижий кот. Арчі. Ми... Мене звати Арчі. А був Андрій. Мультики. Мультики. А, ти гадіна, чуж других котиків дивишся. Знову котики, боже. Ти, ти що? Куда? Я ще не надивився. Музончик класний. Що це за псина? Де це вона їде? Ладно, по телеку нічого цікавого. Що ти на мене дивишся? Бабуль, ти що? Ти що гониш? О, кіт, там є кіт.
А йобаний кіт.
<laughs> Нехуй за мною тут ходити. Ням-ням-ням. <laughs> Треба буде тебе покормити, бабуль, да? Ходімо їсти. Е, да не випльовуй. Їж, маленька, їж. Смачного тобі. Без зубів складно їсти, да, бабуль? А ну їж, давай, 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 ковтай. Да не випльовуй. Їж, це корисно, бабуль. Воно собачки кожного, кожен день їдять, а ти. А ти що, не можеш, бабуль? Це ж, це ж смачно має бути. Ладно, відпочивай. Е-е-е. Молодець. А на вулиці доволі непогана погода. Бабуль, сходила би в поліклініку, не знаю, в черзі постояла. Погода класна. Місія виконана. О! Мій котик-музикант.
Що, що це було? Я особистий котик Бетховена. Тихо, тихо. Triangle. Який triangle? It's cube. Фа. Q. Т. Оп, стоп. Меланчола. Blue. Blue triangle. А ну, бабка, що ти тут нас читаєш? Не, невідомо. Невідомо. Таких не знаю. Фу, Достоєвський. Що? А це що таке? Це що, паспорт громадянина КЦ?
Гівна.
Е, <clears throat> ну, ти сама зрозуміла кого. Зелений. Зелена книжечка. Е, не відкривається, ти що? Бабуль. Хто її скінчив? О. Пенсійна книжечка. Бабуль, ти, ти скільки пенсію отримуєш? О, це що, кобзар? О, о, здоровий в тебе кобзар, бабуль. А ну. На щось не працює. Я коли в школі навчався, працювали. Чому зараз не додається розум? Не працює, бабуль. В тебе книжки якісь нерозумні. О! Брум-брум! Стій, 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 стій. Бум. Бр. Бля. Бабуль, не кол колеса клинять. Бр. Бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. <laughs> Брім, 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 брім. Дрів, блядь. Ха-ха. Він Дізель би мене не похвалив за це. М'ячики. Куди їх донизу? Зараз будемо в волейбол грати. Чи баскетбол, чи що там таке є. Е, а як? Ладно, будемо об землю їх кидати. Знову телеки вмикаєш. Там не йде сьогодні дом два. І взагалі. Ти що там? Заснула. Ха? А, що це було? Чому ти не відпружинив?
Hi.
Ти бляха, по мені прилетіло. Слабо. Не попав. Не попав.
Hi.
Фу, я не по... Я, я тепер розумію, яка там складно з такими маленькими лапками. А, не попав! Є! Ха-ха, я Майкл Джексон. Тобто Джордан. Що всі Майкли, блін? Тепер я за них путаю. Ого! Єба! О, тут є рибки, почекай. Ой, тихо, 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 тихо. Я хоч і кіт з дев'ятьма життями, але... Що там прибираєш? Чекай. Що таке? Корм для рибок? Тебе корм закінчився, тебе рибки подохнуть, алло. О, є, виконав. О! Рибонька! Давай я тебе. В акваріум. Як це бабулька тебе сюди закинула?
Швидко, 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 поки рибка ще жива. Не їж її тільки, не їж, не їж, котик. Головне її не з'їсти. Давай, давай. Ура, вона жива, ми врятували життя. Ми не такі безкорисні. Ми ж, ми ж котик, треба й поцарапати меблі. Ей, де ключ? Де ключ-карта, а? Де ключ-карта? Де ключ-карта? Безкорисний шматок заліза. Да не злюнькайся. Спи. Фу, блядь. Коти ж люблять повийобуватись, побігати, попригати, от і ми так робимо. Фу, ні, я... О, боже. Я втомився, бабуль. Можна мені поспати? Дайте мені телек подивитись. Дай, блядь. Бабуль, хавчика давай. Бо ми музичку слухаємо. Де пульт? Тут три канали все на все. Не поняв. Щось таке у нас. О! Качук. У. Да, в мене нема бубінців. Бабця мені їх відрізала. Блять. Як його тут поставити так, щоб він руку виставив нормально. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ру. Який супермен. Боже, як на вулиці класно. Чужих котиків я не бачу.
Уї! Зараз ти, я в тебе заберу твої зуби, більше ти не будеш їсти. Будеш сьорбати супчики, поняла ти? Карга. Я не можу ходити з... Ладно, один залишив. Мені одного вистачить для помсти. Яким чином, блядь, дістати ці зуби її? Бабулька! Віддай зуби. Пльовуй, гадіна, зуби! Вони не твої тепер. О, тихо, тихо. Ха! Спрацювало.
Я тебе з'їла, якби ти не вкрав мої зуби.
Ага, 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 ага. Ой, моя улюблена з котиком. Не розбий тільки. Тихо. Фрідж. Це що, морозилка? О-хо-хо-хо! Бабуль, ти шо? Тихо, тихо, тихо. Мені треба ножички. І досочку. Де? Вау! Оце я майстерське роблю. Оп, о, сі, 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 сі. Хвата, хвата, хвата. Оп. Хоба. Ох. Ти що, брейкдансиш? Бабуль, іди їсти, я тобі приготував поїсти. Смачного, бабуль. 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 Тримай, бабуль. Ей. З ким ти там по телефону балакаєш? Бабуль. Ну і нахуй я це все робив? Ти що?
І нащо я це все робив, по-твоєму, бабуль, ну ти капець. Я зараз тобі приготую найсмачніші какашки. О! Какаху можна приготувати, серйозно? <laughs> Гаряче. Тихо, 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 тихо. Тихо, ай, згоріла. Та тут є їжа нормальна, бабуль. А ти, ну ти в мене будеш їсти какашки. А я представляю. Ти чуваєш, бабуль, цей запах? Цей, цей аромат. Так, тихо, тихо, тихо. Досить. Кулька. Я її з'їв? Серйозно, я з'їв жарену какульку? О, як смачно. Ммм. Ом-ням-ням. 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 Бабуль, ну як так? Ей, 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 ей! А! О. Привіт, бабуль, привіт, привіт. Я тут водичку п'ю. А, як добре. Почекай. А це ж таке? О! Блін, прикольно, завжди хотів це пограти. <laughs> Уху! п'ятдесят аж набив.
А що з ним робити? А, віднести? Ух ти боже. Сюда, сюда. Що, все? Час скінчився? Да. Дві штуки я тільки зловив. Так. О, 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 тихо, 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 тихо. Я кіт вампір. Да, диви клики. Тихо, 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 тихо. А! Я кіт вампір. Зараз я тобі горлянку перегризу. А, фу, я не дістаю. Ти, ти головаста, ти не про... Єба. Бабуль, а ну дупу свою від мене. Ніхрена ся ти. Ти що, атлетикою займалася в дитинстві? Алло, бабуль. Так, тепер поки вона встане, треба втекти на стіл. А, швидше, швидше. Е, а, рука застряла. У мене рука застряла, <laughs> рятуй, бабуль. О, тихо, тихо, тихо.
Ще трошки.
Тихо. Блять, аж кидає.
А йобаний кіт. А йобаний кіт.
Та сама ти йобана бабка, хулі ти до мене доїбалася, всього лише кіт. I got that п п. Нюхай бебро. О, компуктер. Це що, блять? Це комп'ю... комп'ютер чи це цей, блять, як його? Калькулятор? Бабуля, я не думав, що в тебе тут ще
Пірна.